Так а нафіга ми в це граємо?
Твій папік сказав, щоб я піднатискав тебе з шахами. А щоб ти чомусь навчився, грати будемо на багатєнна бабла. Дивись. Це кінь, це пішак, це слон.
Галімий зоопарк.
Твій кінь ходить буквою Г, що й не дивно.
Що? Мій кінь ходить цок-цок-цок і-го-го.
Мітік, ти вчишся чи будеш фігньою страдати? Далі. Цей ходить тільки боком, цей тільки задом, цей крадькома, цей навприсядки, цей качечкою. Так, давай починай грати. М-м, я б так не починав. М-м, я б так не ходив. Мітік, ну не зливай гру з самого початку. То ти походив, та? Точно? Ти впевнений? То остаточний хід?
Та давай не замахуй.
Так. Все, переміг найрозумніший. Гони бабло. Хутко, хутко, хутко.
Ой-ой. Ти не казав, що шахи такі болючі.
Мітік, ну я не знав. Ну вибач, ну з ким не буває.
Добре, добре, проїхали, але тепер будемо грати у мою гру. Буду вчити тебе грати в шашки.
То я вмію грати в шашки.
От і добре. Значить, правила ти знаєш, правда, я дещо в них змінив.
Так, чекай, чекай, чекай. Основні правила шашок мають лишитись такими, як завжди. Ми кидаємо кубики. В кого випадає більше, той ходить перший. Спочатку мені треба перевести всі свої шашки на свою сторону, а потім виграє той, хто першим виведе свої шашки з гри.
Правильно, правильно, молодець. Правила ти знаєш добре. Кажи, коли будеш готовий.
Мітюнчик, я завжди готовий. А, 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 Мітік, перестань, перестань, ну не прикалуйся, а, а, боляче, а.
Граємо у доміно.
Риба!
Та, та, там, де треба риба кричати.
Риба!
Ти що, тупий?
Риба!
Вова, ти що, нариваєшся?
Риба!
Може, ти хочеш мені щось сказати?
Риба!
Ти натякаєш, що я з кобітами ні риба, ні м'ясо?
Риба!
Я би сказав, що я з кобітами як риба у воді.
Риба!
Я б навіть сказав, що я як хвацький карасик серед молоденьких русалок.
Риба!
Може, ти хочеш сказати, що від мене смердить, як від риби?
Риба!
Рибанутися.
Риба!
Вова, ще раз скажеш риба, я когось завалю.
Риба? Ну і нащо ти стріляв в помідор? Карти он всі захляпані.
Та ти не тренди, витирай карти і давай грати в дурня.
О, давай! Ти ж пам'ятаєш, як грати в дурня? Я ставлю тобі розумні питання, а ти відповідаєш на них як дурень. Якщо даш дурні відповіді на всі розумні питання, ти переміг. А якщо будеш відповідати всяку розумну фігню, ти програв.
Кожен раз, коли ми граємо в дурня, ти розказуєш мені правила. Питай вже!
Пів колоди тобі, пів колоди мені. Звідки родом тайка?
Тайка родом з Норвегії.
Як робляться діти?
Їх знаходять в капусті.
Що за сорт капусти?
Капуста по сто баксів.
Кого більше ніс, Васі Фролову чи в Кіше?
Не знаю, який в кого ніс, але ціці більші у кульбаби.
Столиця Франції.
Столиця Франції – Париж.
Ал ти, мітік, дурний? Ти надто дурний навіть для гри у дурня. Взагалі не знаю, що з тобою грати. Нарешті ми знайшли таку хорошу, добру, позитивну гру.
Без насилля, яка не змушує розумово перенавантажуватися, навпаки розвиває творчі та інтелектуальні здібності.
Кін, дорогий, сходи, будь ласка, в маркет і купи на вечір креветок.
Добре, моя кохана.
І ще, будь ласка, захопи з собою сміття.
Добре, моя кохана.
І заплати по дорозі за квартиру.
Добре, моя кохана.
А коли прийдеш додому, помий, будь ласка, посуд, поприбирай у ванні і виведи погуляти моїх песиків.
Барбі! Але ж ти мене і...
Ми маленькі мажори, нам тато все купує, кокосу нюхаєм гори, ніколи не сумуєм. Ми маленькі мажори, нас дорогезні тачі, по цимбалах затори, по зустрічній фігачим. Ми маленькі мажори, нам тато все купує, кокосу нюхаєм гори, ніколи не сумуєм. Ми маленькі мажори, нас дорогезні тачі, по цимбалах затори, ми по зустрічній фігачим. Ми маленькі мажори.